На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. В ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Напередодні 2023 року християни в Україні разом з християнами всього світу святкують вчергове Різдво Христове. Так колись починалася нова ера в стосунках Бога з людьми. Ішли роки, минали століття. Ми прожили 2 тисячоліття. Земля сьогодні знову проголошує, що є народжений Спаситель для всього світу, в якому надія, радість і мир приходять із небес. Це особливий був рік для усіх християн і нашого народу в Україні. Ми зазнали багатьох страждань, сліз, горя, руйнувань, еміграції. Це був час випробування нашої віри, і серед темряви ми більше почали цінувати світло, тепло. Ми більше цінуємо мир і прагнемо до встановлення справедливого миру. І саме в ці різдвяні дні кожен із нас, наповнений небесного світла, Божої доброти, і ми несемо слова примирення для багатьох людей, які ще не знають Господа. Саме в це Різдво ми готові подарувати частинку тепла і любові тим, хто сьогодні її потребує, розчарованим емігрантам, тим, хто сьогодні плаче, втратив своїх близьких, втратив своє майно. Саме серед темряві ми говоримо про те, що Христос є світлом, є надією для людства, є Спасителем для кожного. Ми молимося і служимо, і віримо, що Господь веде нас до славної перемоги, яку Він дасть для тих, хто надіється на Нього. Він є правдиве світло, яке просвітлює кожну людину, і наша Україна буде сяяти, знаючи Господа Ісуса Христа. Тому поклонімося новонародженому, схилимо свої коліна, як колись пастухи, принесемо йому дари, як колись мудреці. Разом, як віруючі люди, долучимося до співу ангелів в небесах, бо наш Господь є світлом серед темряви. І нехай кожна оселя буде зігріта Його теплом, Його світлом, і нехай Божий шалом прийде в наші серця і в наші доми. І розквітне Україна, і Бог дасть благословіння і перемогу для нашої країни. Христос народився, і ми славимо Його. То було справжнє світло, яке просвітлює кожну людину, котра приходить у світ. У світі Він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я.